Частина десята. Що робити, якщо ви залишилися позаду? Ми віримо. Написала Marsha Kuhnley. Видано дві тисячі дев'ятнадцятого року. На мелодію «Ми три королі». Ми віримо в Ісуса Христа. День повернення майже на порозі. Почуйте, як Він кличе. Слова зачаровують. Ми дивимося на небо. Приспів. Повний подиву Твоїй славі. Це початок нашої історії. Співають, рвуть, вихваляють і підбадьорюють. Ми переповнені радістю. Ми особливе покоління, так само, як мудреці здалеку, спостерігаючи, чекаючи, передчуваючи. Слідуйте за вами, як за зіркою. Приспів. Чекаємо на вас, ось що ми робимо. Носіть подарунки, які вшанують вас. Віддавати, знати, дякувати, рости. Це для вас ми шукаємо. Приспів. Знайомте більше людей з Богом. Це те, що Він хоче з-за кордону. Читання Біблії, молитва та навчання. У них Він аплодує. Приспів. Показуючи Христу нашу любов, ми слухаємося, знаючи, що одного дня ми почуємо Його слова. Чудово, чудово, давайте святкувати. Увійдіть у наш дім і залишайтеся. Приспів. Даруємо всім іншим, що ми робимо. Все, що ми маємо, ми зобов'язані тобі. Економити копійку або витрачати час. Це належить Ісусові. Приспів. Воно йде швидкими темпами. День, коли ми побачимо тебе віч на віч. Вдячний, вдячний, завжди вірний. Ми прагнемо твоїх обіймів. Приспів. Розділ сорок третій. Залишений повний контрольний список. Ось простий контрольний список того, що вам потрібно зробити, якщо вас залишили позаду. Ці предмети зосереджені як на вашому духовному, так і на фізичному виживанні. один. Прийміть рішення щодо Ісуса. Сподіваюся, ви вже поставили прапорець біля цього пункту. Після всього, що ви прочитали та дізналися в цій книзі, ви повністю готові прийняти рішення щодо свого вічного майбутнього. Це справді найважливіше рішення, яке вам потрібно прийняти, тому воно перше в списку. Чи ви вирішили вірити, що Ісус Христос помер за ваші гріхи, щоб дати вам вічне життя? два. Моліться, щоб прийняти Ісуса. Якщо ви вирішили повірити, то вітаємо. Небо радіє. Все, що вам потрібно зробити, це повідомити Богу рішення, яке ви прийняли вірити. Ви можете молитися приблизно так.
Дорогий Господи Ісусе, я знаю, що я грішник. Будь ласка, прости мені мої гріхи. Я вірю, що Ти Син Божий і що Ти помер за мої гріхи. Я також вірю, що Ти воскрес із гробу і царюєш на небі з Богом. Я хочу відвернутися від своїх гріхів і піти за Тобою як за Господом і Спасителем. Будь ласка, допоможи мені, увійшовши в моє серце і життя. Дякую Тобі за те, що відкрив мені шлях до вічного життя з Тобою на небесах. В ім'я Ісуса. Амінь. три. Візьміть Біблію. Щоб мати стосунки з Ісусом, вам потрібно знати Ісуса. Біблія – це Ісус. Він є Словом Божим. Він написаний на кожній сторінці. Я рекомендую вам отримати кілька форматів Біблії. Не покладайтеся на те, що ви зможете скористатися біблійним додатком або біблійним вебсайтом. Я впевнений, що вони будуть усунені з часом, оскільки влада Антихриста зростатиме, а ненависть до християнства зростатиме. Майте цифрові копії у форматі пі ді еф, доки або текстові файли, які можна відкривати у звичайних програмах. Майте аудіоверсію, яку ви можете прослухати. Майте кілька фізичних копій у м'якій палітурці. Я також рекомендую вам отримати кілька перекладів Біблії. Це допоможе вам краще вивчати Святе Письмо. Можливо, почніть із Всесвітньої англійської Біблії, яка є загальнодоступною та безкоштовною. Це скоріше дослівний переклад. Ви можете знайти посилання для завантаження в багатьох форматах на моєму вебсайті захоплення дев'ять один один точка ком. Тоді придбайте собі такий переклад, як новий живий переклад, який справді легко читати та розуміти. чотири. Збирайте біблійні ресурси. У розділі тридцять восьмому я згадав про важливість вивчення Слова Божого. Вам знадобляться деякі ресурси, щоб зробити це ефективно. Отримайте коментар до Біблії та конкорданс Біблії. Хоча ви можете використовувати для цього онлайн-ресурси та програми, не покладайтеся на те, що вони є поруч і доступні для вас. Рекомендую придбати книгу в м'якій палітурці або завантажити електронні версії. Меттью Генрі написав коментар до Біблії сімнадцять нуль шість, який містить вичерпний виклад кожного вірша в Біблії. Це стандартний ресурс, який використовується і сьогодні, і він є загальнодоступним, тож його можна безкоштовно читати та використовувати за своїм бажанням. Він написаний не староанглійською мовою, тому його легко читати. Джеймс Стронг написав конкорданс у тисяча вісімсот дев'яносто, у якому було вказано кожне слово у версії Біблії короля Якова. Отже, якщо ви хочете прочитати кожен вірш про кохання, це підкаже вам усі вірші для прочитання. Це стандартне узгодження, яке використовується сьогодні. Він також є загальнодоступним і вільним для читання та використання. У мене є посилання для їх завантаження на моєму вебсайті захоплення дев'ять один один точка ком.
Також запасіться книжками для вивчення Біблії, отримайте їх, поки вони ще доступні. Також завантажте або придбайте проповіді та повчання шановних пасторів і вчителів Біблії. Також записуйте, завантажуйте або купуйте вчення, що транслюються на християнських телевізійних мережах. Ймовірно, вони будуть доступні онлайн лише протягом короткого періоду часу. Перейдіть на вебсайт Wayback Machine за адресою архів крапка орг слеш павутина, щоб переглянути архівні сторінки вебсайтів. Дізнайтеся, як заархівувати вебсайт для перегляду в режимі офлайн. Ви можете виконати пошук в інтернеті та знайти інструкції та програмне забезпечення, які вам допоможуть. Отримайте те, що можете, поки можете. п'ять. Зберігайте їжу для своєї душі. У розділі тридцять восьмий я також згадав про важливість споживання корисної для вас інформації та вмісту. Переконайтеся, що у вас є хороша музика для прослуховування, яка не переповнена грішними текстами. Вам потрібен вміст, який допоможе вам думати про те, що було вище. Речі, які є небесними або божественними. Розглянемо християнську, госпел, класичну, інструментальну та джазову музику. Також подумайте про те, щоб отримати деякі книги, фільми та телешоу, які також корисні для вашої душі. Пам'ятайте, що вміст, який містить християнське послання, швидше за все не буде доступним довго, тому шукайте його зараз. шість. Отримайте фізичні ресурси для виживання. Нелегко буде пережити або навіть жити під час періоду лиха. Ви повинні очікувати, що будуть часи, коли у вас не буде речей, які ви сьогодні сприймаєте як належне, наприклад, електрики, водопроводу та газу для опалення та приготування їжі. Ви повинні бути готові вижити без цих речей. Я рекомендую вам отримати ці типи книг, основи виживання, першої допомоги та підготовки. Ці ресурси навчать вас, що робити. сім. Зберіть сумку для екстреної допомоги. Ви захочете упакувати сумку, яка містить базове спорядження для виживання, яке буде готове, коли трапиться надзвичайна ситуація. Тоді вам просто потрібно схопити сумку та взяти її, якщо вам потрібно евакуюватися, підключитися або покинути будинок дуже швидко в екстреній ситуації. У книзі про виживання, яку ви отримаєте, має бути вказано, що сюди включити. Ви також можете виконати пошук в інтернеті та знайти всі види контрольних списків і пропозицій щодо того, що включити. Наступні кілька пунктів цього контрольного списку дадуть вам ідеї щодо того, з чого почати. вісім. Вміти фільтрувати воду. Вода є ключем до вашого фізичного виживання. Без нього ви не проживете більше кількох днів. Коли трапиться надзвичайна ситуація, ви можете не мати доступу до чистої питної води.
Переконайтеся, що у вас є спосіб фільтрації води. Фільтр для води, встановлений на вашій раковині змішувача, не завадить цьому. Я говорю про можливість помістити каламутну річкову воду у фільтр і отримати чисту питну воду. Є всі види доступних пристроїв, які ви можете отримати. Зберігайте це разом із сумкою для захисту від жуків, разом із пляшкою води. дев'ять. Майте тимчасовий притулок. Часто ви не зможете залишитися вдома під час надзвичайної ситуації. Ви повинні мати те, що ви можете використати, щоб забезпечити собі тимчасовий притулок. Стане в нагоді кемпінговий намет або навіть брезент. Також подумайте про придбання спальника. десять. Запасіться їжею. Під час надзвичайної ситуації ви, ймовірно, не зможете приготувати їжу в мікрохвильовій печі, на плиті чи в духовці. Вам знадобиться рішення для приготування їжі поза сіткою, як от вогнище або гриль. Крім того, вам знадобляться пальне та розпалювач. Подумайте про наявність запасу їжі, яка не потребує варіння, яку ви можете використати під час надзвичайної ситуації. Книга, яку я рекомендував вам взяти під час підготовки, допоможе вам у цьому. Майте під рукою кілька консервів разом із консервним ножем. Необроблені та неподрібнені зерна зберігаються довго, як вівсяна каша, як овес, нешвидкого приготування, білий рис, макарони та попкорн. Квасоля є хорошим джерелом живлення, а також добре зберігається протягом тривалого часу. Також добре мати під рукою сіль, цукор, мед і чистий кленовий сироп. Покладіть ці предмети в майларові пакети, щоб захистити їх від вологи та комах, і зберігайте їх у великих пластикових відрах об'ємом п'ять галонів. Переконайтеся, що у вас є ручний млин для зерна. Інакше, коли вимикається електрика, ви могли б молоти зерно каменем, як це робили наші давні предки. одинадцять. Складіть аптечку першої допомоги. Переконайтеся, що у вашій сумці є базова аптечка першої допомоги. Переконайтеся, що ви включили предмети, які відповідають вашим індивідуальним потребам, наприклад, ліки, які вам потрібні. Також подумайте про природні дезінфікуючі засоби, які можна використовувати в разі потреби. Сіль, оцет і алое є хорошими природними засобами при правильному застосуванні. Книга першої допомоги, яку я рекомендував вам отримати, допоможе вам створити відповідний набір. дванадцять. Покладіть трохи одягу в сумку для захисту від жуків. Переконайтеся, що ви додали в сумку для захисту від жуків кілька основних предметів одягу. Можливо, вам доведеться піти серед ночі, коли ви не одягнені належним чином. Додайте предмети, які захистять вас від сонця, дощу та холоду.
тринадцять. Отримайте деякі інструменти та спорядження для виживання. Хороший ніж є обов'язковим для вашої сумки від жуків. Ви зможете використовувати його для будь-яких речей. Ви також повинні подумати про такі інструменти та спорядження, як міні-лопата, багатоцільовий інструмент, складна пила, клейка стрічка, парашнур, маленьке дзеркальце, свисток, ручний радіоприймач, компас, кілька сонячних ліхтарів, сонячний зарядний пристрій і маска для фільтрації повітря. Не забувайте про санітарні засоби, такі як відро та мішок для сміття. Можливо, вам знадобиться полювати чи рибалити, тому подбайте про те, щоб у вас було спорядження для цього. Нарешті, подумайте про те, що вам може знадобитися захистити себе від тварин або людей. Перцевий балончик, велика палиця або електрошокер допоможуть вам. Звичайно, ви можете включити більш складну зброю, як от пістолет, якщо ви належним чином навчені та готові користуватися нею, а також безпечно її зберігати. чотирнадцять. Навчіться бартеру. З цієї книги ви дізналися, що світовий правитель, Антихрист, запровадить нову економічну та грошову систему. Участь у цій системі вимагатиме вірності Антихристу, у якому, як ви знаєте, перебуває сатана. Якщо ви повірили в Ісуса і хочете потрапити на небеса, то ви не можете бути частиною цієї системи. Ви не зможете купити або продати щось дуже легко, тож потрібно бути готовим до обміну з іншими. Бартер – це просто обмін того, що у вас є, на те, що вам потрібно або чого ви бажаєте. Ви можете торгувати товарами, навичками, послугами або робочою силою. Бог благословив вас багатьма здібностями та навичками. Подумайте, як ви могли б благословити інших людей вашими Богом даними здібностями в обмін на щось інше. Подумайте про те, щоб навчитися ремеслу, яке може стати в нагоді, наприклад, столярній справі, шиттю чи сільському господарству. п'ятнадцять. Приєднайтеся до спільноти. Я впевнений, що багато хто з вас думає, що ви легко зможете жити за рахунок землі під час надзвичайної ситуації. Ви дивилися шоу та фільми про апокаліпсис і зрештою бачили, як це робиться. Чесна правда полягає в тому, що для більшості з вас, хто читає це, це фантазія. Це вимагає великої кількості спеціальних навичок, розумової гостроти та фізичної підготовки. Не розраховуйте на те, що зможете вижити самостійно. Вам знадобиться спільнота людей, щоб мати найкращі шанси на успіх. У спільноті ви матимете різноманітні набори навичок і знань, якими можна скористатися. Дві голови дійсно краще, ніж одна, коли мова йде про вирішення проблем. Ще одна перевага спільноти – захист. Ви вже знаєте, що в цифрах криється безпека. Спільнота також надасть емоційну підтримку, яка вам знадобиться протягом цього часу. Громада не обов'язково означає спільне житло, в якому всі живуть разом. Це може бути так само просто, як налагодити справжні стосунки з усіма сусідами у вашій громаді.
Регулярні зустрічі по сусідству, уроки Біблії, бартерні заходи, уроки виживання і так далі. шістнадцять. Не переживайте за тих, хто зник. Я знаю, що ви стурбовані людьми, які зникли. Вам не потрібно бути. Люди, які зникли, повірили в Ісуса Христа. Їх було взято на небо, де вони безпечно живуть. Якщо ви повірили в Ісуса, ви знову побачите їх. Пам'ятайте, що вони будуть з Ісусом під час Його другого пришестя. Якщо ви не переживете випробування, ви побачите їх на небесах. сімнадцять. Благословляйте інших. Після того, як Ісус візьме вас у руки, ви ніколи не будете колишніми. Ви побажаєте познайомитися з Ним раніше. Ви почнете бачити все, що Він для вас зробив, і як сильно Він вас любить. Ви почнете більше любити і віддавати. Ви захочете благословити інших, тому що Він благословив вас. Ці вірші говорять нам, що коли ми допомагаємо і благословляємо інших, ми насправді допомагаємо і благословляємо Ісуса. Це жертви, які подобаються Богу. Тоді праведники скажуть йому у відповідь: Господи, коли ми Тебе бачили голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, чи нагим і одягли, коли ми бачили Тебе хворим чи в тюрмі і прийшли до Тебе? Цар відповість їм: Істинно кажу вам, тому що ви зробили це одному з цих братів моїх найменших, ви зробили це мені. Матвій двадцять п'ять, від тридцяти семи до сорока. Але не забувайте робити добро і ділитися, бо такі жертви приємні Богові. Євреям тринадцять, шістнадцять, вісімнадцять. Врятувати життя. Не тримайте в секреті свою віру в Ісуса. Піди розкажи комусь, ви просто можете врятувати їм життя. Браття, якщо хтось із вас заблукає від правди і хтось наверне його, нехай знає, що той, хто наверне грішника з омани його, спасе душу від смерті і покриє безліч гріхів. Яків п'ятий, дев'ятнадцятий по двадцятий. дев'ятнадцять. Пізнай Ісуса. Поки ви чекаєте на повернення Ісуса, пізнайте Ісуса. Якщо ви повірили в Нього, то проведете з Ним вічність. Знайомство з Ним принесе вам спокій і спокій у цей тривожний час. Це також порадує Ісуса і дасть вам чим справді пишатись. Господь каже: нехай мудрий не хвалиться своєю мудрістю, не дозволяйте могутньому хвалитися могутністю своєю, не дозволяйте багатому хвалитися своїм багатством. Але той, хто хвалиться, нехай хвалиться тим, що він має розум і знає мене, що я Господь, який чинить милість, справедливість і справедливість на землі, бо це я втішаю, говорить Господь. Єремія дев'ятий, від двадцяти третього до двадцять четвертого.
Це писання говорить, що Ісус принесе вам мир і розраду, коли ви матимете з ним стосунки. Продовжуйте читати Біблію і молитись. Ні про що не журіться, але в усьому молитвою і благанням з подякою виявляйте свої бажання Богові. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, стерегтиме ваші серця та ваші думки у Христі Ісусі. Послання до Филип'ян четверте, шосте по сьоме. двадцять. Чекайте на повернення Ісуса. Незалежно від того, що відбувається на землі під час цієї битви між добром і злом, знайте, що Ісус уже переміг. Ісус переміг сатану, коли той помер на хресті і воскрес із мертвих. Ісус приходить знову. Ви пожнете обіцянки, які Він вам дав. Ісус сказав, що людям не вистачатиме сміливості через те, що відбувається на землі, але підняти свою голову і не зводити очей з нього, тому що ваше викуплення скоро прийде. Будуть знаки в сонці, місяці та зірках, а на землі тривога народів, у збентеженні від шуму моря та хвиль. Люди знемагають від страху та від очікування того, що має на світ, бо сили небесні захитаються. Тоді вони побачать Сина Людського, що йде в хмарі з силою і великою славою. Але коли це почне відбуватися, дивіться вгору та підійміть свої голови, бо ваше викуплення близько. Луки двадцять перший, від двадцяти п'ятого до двадцять восьмого. Ісус приходить і несе з собою нагороди. Ось я швидко приходжу, нагорода моя зі мною, щоб віддати кожному за працею його. Я Альфа й Омега, перший і останній, початок і кінець. Я, Ісус, послав мого ангела, щоб засвідчити це вам для зборів. Я корінь і рід Давида, ясна і ранкова зоря. Одкровення двадцять друге, з дванадцятого по тринадцяте, шістнадцяте. Якщо ви повірили в Ісуса, ви можете подолати те, що вас залишили позаду, тому що Ісус переміг. Ісус відповів їм: «Я сказав вам це, щоб ви мали в мені мир, у світі у вас біда, але бадьоріться, я переміг світ». Іван шістнадцять, тридцять один, тридцять три.